Запрошуємо вас на хід будівництва комплексом Grand Hills, комплексу в одній з найвищих точок міста Ужгорода. В секції номер один ми вже розпочали монтаж вікон. В квартирах розпочато монтаж теплої водяної підлоги, а також відмуровані внутрішні перегородки. На фасадній частині розташуються два рівні комерційних приміщень, які створять майбутню інфраструктуру для Grand Hills. В секції номер два та номер три ми продовжуємо кладку зовнішніх та внутрішніх перегородок. В комплектації від Gazda все без змін. В кожній квартирі здійснена шумоізоляція за допомогою мінеральної вати в п'ять сантиметрів. В Grand Hills є дворівневий підземний паркінг для комфорту наших майбутніх власників. Запрошуємо вас на перегляд до комплексу Grand Hills, аби обрати свою мальовничу квартиру.